Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних вечірніх різдвяних новорічних Чернівців. Ми відсвяткували вже і Різдво, і Новий рік, і чекаємо вже свято Іордана, Водохреща. І Чернівці особисто мене надихають кожен день. Там на бекграунді лунає музика Бітлз, усміхнені люди, скрізь палають вогники. І в цьому місті кожен день я зустрічаю дуже класних молодих хлопців і дівчат, які з посмішкою пропонують зробити фотографію. І не таку просто собі таку, а дуже гарну. Я пишаюся тим, що я українець. Я думаю, що в таких місцях, як Львів, Київ, Франківськ, Ужгород, добре знають ось такий апарат чудовий і ось такі газети в формі вінтажної газети. Я пишаюся тим, що я українець або українка, з чудовим текстом, де ми можемо з вами отримати згадку про наше місце і наше відвідання. Це іншим разом, давай ми зараз трошки почекайте. Так, і я хочу вам розповісти про чудових хлопців і дівчат, які дарують нам настрій. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Михайло Столяренко.
Тримай мікрофон. Розкажи.
Михайло Встигайло.
Добре, Михайло Встигайло. Розкажи, будь ласка, що ви робите? Скільки років цій ідеї? Ну так, коротенько.
Я вуличний фотограф, вуличний папараці. Цій ідеї, вона яка зародилась у Львові і розповсюдилась по всьому світу, їй всього-навсього 2-2,5 роки, приблизно, орієнтовно. Ми відкрились за цей час майже у всіх містах Європи, майже у всіх столицях Європи, побувала навіть у Лос-Анджелесі.
Ось так.
Ось. А стосовно України, ми піднімаємо бойовий дух нашим людям у такий скрутний час війни. Наші фотографії забирають з собою наші воїни на фронт, фото з своєю сім'єю і так далі.
Правда, правда, підтверджую.
І ми просто даруємо людям не папір з фотографією їхньою в ретро-стилі, а емоції і згадку, яку вони з собою будуть нести цілі роки. Я їх прошу наклеїти це на холодильник.
Супер. А я хочу, знаєте, ще що сказати, що це не про кошти, це дійсно про настрій, про емоцію, про любов до життя. Тому що тут немає якоїсь стандартної такси. Люди навіть якщо немає можливості, вони можуть навіть взагалі не проплатити. Але зазвичай люди з посмішкою і донатять, тому що велика частина цих коштів іде на потреби ЗСУ. І ви знаєте, згадка самих таких чарівних куточків наших неймовірних міст, таких як Чернівці з Кобилянської, або Львів. Я думаю, що це площа Ринок, так, у Львові?
Площа Ринок, оперний театр, 100-метрівка.
Ну, культові місця, звичайно. А у Києві де ви?
У Києві на Скляному мості, але там наші конкуренти.
Ну, певно, ясно. Там ще є конкуренти. Ну, ось так от. Усі мої репортажі – це про любов до життя. Це про те, що люди, які наповнені сяйвом і світлом, вони завжди отримують те саме навзаєм. І життя продовжується, адже світло переможе темряву. До нових зустрічей! Па-па!